Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні з вами ми розпочнемо серію монет про п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даних відео ми будемо розбирати всі основні характеристики, всі штампи, що існують по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Поговоримо про їх ціну та особливості. А сьогодні з вами ми розпочнемо про п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, як відрізнити штампи по каталогу І Т К. Штамп перший від штампу другого. Поговоримо про всі технічні характеристики монети, їх особливості і обов'язково розкажу, які штампи існують в даних варіантах аверса. Отже, що нам відомо про монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Зокрема, це обігова монета України, яка має тираж п'ятсот мільйонів екземплярів, виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Вага монети чотири і два грами плюс-мінус нуль цілих одна десята грам, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети він переривчасто рифлений. Тобто, як ми бачимо, йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до п'ятдесяти копійок, то хочу сказати таке, що монета має чотири штампи аверса. Сьогодні з вами ми розберемо два основних, які зустрічаються, які треба відрізняти. Отже, як ми можемо відрізнити штампи по аверсові п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Існує штамп перший та штамп другий. Які він має особливості, сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Отже, найчастіше в обігу можна зустріти штамп перший, це саме ця монета, що знаходиться справа. Її зустрічають приблизно в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Даний штамп, штамп перший, характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Що ж до самого герба та щита, він є випуклим. Напис «Україна» наближений до герба, віддалений від канту монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. По аверсу існує лише штамп перший, ніяких підни-, підвидів та різновидів він не має. Що ж до штампу другого, той, що знаходиться зліва, хочу сказати, що він характеризується таким чином. Середній зуб тризубця, він закруглений та товстий. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір складає зображення шістнадцять і два міліметри. В народі даний штамп називають малий герб. Саме ці відмінності треба розуміти та розрізняти, які особливості має штамп перший, які штамп другий. Що ж до штампу другого, хочу сказати, що він поділяється на штамп два один та штамп два два. В чому ж, запитаєте, різниця? Штамп два один та штамп два відрізняються саме в цьому місці, повинна бути зазубринка. Але ми з вами поговоримо більш детально про те, як відрізнити штамп два один та штамп два два. Ви запитаєте, чи впливає штамп на ціну монети? Однозначно так, адже монета з першим штампом коштує, наприклад, від трьох до півтори тисячі гривень, це якщо штамп один А Г С. Якщо ж штампом другим є монета, яка коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Тому тут треба розумітися та відрізняти штамп перший від штампу другого. Всі, хто хочуть розбиратися, зробіть скрін екрана і після цього ви будете розуміти, як відрізнити штамп перший від штампу другого. Більш детальні штампи ми з вами розберемо в кожному відео, адже буде серія відео саме по п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо у вас виникли запитання саме по цій монеті, можете їх задавати в коментарях чи приславши на Viber та Telegram. По тому, як відрізнити штамп перший від штампу другого, треба наглядно розуміти. Якщо у вас є запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, скільки вони коштують і які особливості має кожна монета.